Мої шанування, пані і панове, я одразу <laughs> можу перепросити вас за те, що цей заголовок, який ви почитали з сьогоднішнього відеоблогу «Яхта незламності», це з мого боку буде така хитренька замануха, бо насправді буду говорити навіть не про цей кричущий факт, він сам по собі є таким, який просто забирає всі лексеми і морфеми з голови, і то не можна якось навіть нормально висловити, що з цього приводу можна відчувати. Буду говорити про ширше. Насправді оця яхта незламності, оцей 145 метрів гігантської яхти за 500 мільйонів доларів, це є півмільярда доларів, де лише річний сервіс буде 50 мільйонів доларів виносити власнику Ахметову. Я, звичайно, стосовно цього можу дуже багато, добре, красномовно і патетично говорити, і насправді міг би зірвати величезні аплодисменти, якби побудував свою репліку в стилі «Ай-яй-яй, як же так, воююча країна, олігарх номер один у воюючій країні собі дозволяє у верфі Бремена спускати на воду яхту за півмільярда доларів». Тоді, коли країна ходить з простягнутою рукою перед всіма і просить якісь там снаряди, танки і взагалі. Я би повів мову трошки про інше. Я би хотів тут цю тему розвернути і поговорити все ж таки, може це несподівано буде і не зовсім навіть приємно комусь, поговорити про наш народ, про наш народець. Бо від нього я якраз постійно бачу оце заламування рук і такі доволі популістичні якісь такі, знаєте, кавалькади незадоволення і обурення. І я насправді його розумію, але по великому рахунку далі лишаюся при своїй думці, яку я неодноразово висловлював і в текстах, і в своїх відео, про те, що у війну рік тому, а весь лютий буде продиктований ревізії річної отої нашої війни великої, рік тому все ж таки в війну, цю кровопролитну війну, найбільшу війну 21-го сторіччя, вступив доволі такий, я завжди це кажу з прикивуванням, доволі поганенький народець, який, по великому рахунку, багато чим доклався до того, аби його державність була не наповнена українськими змістами, а значить, уражена для атаки одвічним ворогом Росією, контент якої ідеологічний, медійний і всякий, який хочете, політичний, народець споживав і прицмокував всі ці роки. Тому я, власне, от про це хочу говорити. Яхта незламності нехай буде просто приводом Поговорити про те, що насправді, якщо вдуматися, то немає, ну якби та підстави є, але немає такого вже виключного і вичерпного морального права обурюватися народець, тому що це не його гроші. Ну, це його гроші, але це не його гроші, це гроші олігарха номер один. Олігарха номер один, вирощеного в суспільстві за мовчазної згоди його. Це є легальні гроші, які не оскаржені ніякими судами, провадженнями і так далі, де нема осудності. Це є гроші, зароблені в співучасті з усіма владами, і теперішня влада є мега втягнута в спільну участь, я б так назвав, співучасть. Не менше, ніж попередня, позапопередня і позапоза попередня. І тут треба просто до цього підійти, що, от, власне, в момент, от в розпал, кульмінаційний розпал війни, на води верфі Бремена сходить яхта за півмільярда доларів. Це до певної міри є дуже логічним вислідом і послідом, і результатом ось цього, власне кажучи, позиціонування, в якому для олігархату бидло народ був, є і залишається силосом, яким він просто кормиться і поповнює свої закрама. І це його закрама. І, власне кажучи, тут треба говорити не про обурення, бо для цього є підстави, не про заздрість, це взагалі найтупіша емоція, найнепродуктивніша, яка тільки може бути. Тут треба говорити, власне, про неспроможність суспільства брати на себе відповідальність за вирощення монстра під назвою олігархат, який разом із державними владами завжди офшори свої набивають такою кількістю грошей, яка, ну, унеможливлює, в принципі, ходіння з простягнутою рукою по всьому світові під час війни. І це без популізму, без якогось зловтішання, насправді це десь так і є. Крім того, вся ця історія про яхту незламності в час війни, вона <clears throat> виводить все-таки на оцю дуже просту річ. Так, власне кажучи, чия це війна? Війні рік, у цій кровопролитній великій війні, у цій фазі, це вже рік. І виглядає на те, що це є війна народу. І коли я говорю народна війна, я говорю з великою повагою до суспільства, яке рятує себе самого, боронить себе самого, фінансує себе самого і просто витягує все на своєму горбі. І оця вся історія з яхтою незламності, та й не з нею, а з тими несусвітніми обсягами мародерства, яке толерується на яку немає ніякого антидоту проти отрути. Весь цей масив корупційних скандалів, де всі прекрасно розуміють, що війна стала джерелом несусвітнього прибутку, яка просто реально воюючому суспільству навіть і не снилося. Ми колись посивіємо від обсягів оцього корупційного заробляння. Все це, власне, нас підводить до думки, що питання, а чия це війна, так і лишається, як і рік тому, з відповіддю народна. Інакше б він не тягнув все на собі досі. І він сам так вважає, по великому рахунку, інакше би тоді не толерувалося все те, що толерується, інакше би далі, через рік, при всіх тих обсягах пограбунку, де титульним спонсором пограбунку є власне суспільство і народ, він це все фінансує. І він це все освячує своєю толерантністю до цього. Власне кажучи, все це по великому рахунку і є відповіддю, що досі війна є, власне, чисто народною. І найгірше те, що суспільство саме так вважає. Тому що, я кажу, все те, що на році війни роблять волонтери, роблять за свій кошт воїни, та якби то вони мали заправляти ті машини і їздити по передовій і так далі, і так далі. Все це показує, що ті, хто заробляють на державі, в цю війну втягнуті лише як розпорядники, а не як співтворці перемоги і так далі, і так далі. Тому це таке питання, воно більше філософське, воно не має якогось прямого стосунку до яхти незламності і до мародерства, але воно насправді має. І я так собі пожартував і завжди жартую, що кожен олігарх, кожен владоможець, кожен президент, кожен офіс президента може собі на своїх охоронюваних маєтностях з купою офшорів може і не може, а повинен з золота найвищої проби відлити і поставити великий п'єдестал, постамент і пам'ятник українському народові. Тому що це золотий народ. Такого ще пошукати треба. І їм дуже пощастило з народом, який буде все мовчки на собі тягнути, поки спускається на воду півмільярда доларів в час війни. А п'ятикратні, десятикратні розміри осідають в офшорних рахунках на різницях при продажі генераторів, розподілі, узурпованому одноосібному розподілі бюджету, тендерів, конкурсів і так далі, і так далі. Тому, власне кажучи, цей пам'ятник українському народові насправді має багато вимірів. Яхта незламності – один з таких пам'ятників. Інший живий пам'ятник ходить по святій українській землі з автоматом і співає Владимирський Централ в перекладі на українську мову. Це оцей хряк з золотим зубом, цей Поворознюк. Він теж для мене є така органічна грань сучасної України, як би ми на це не кидалися і не плювалися, тому що він, його підтримка, його гіпотетично навіть майбутнє політичне і парламентське свідчить про кількість придурків неосудних, які є в Україні. І це так. І по великому рахунку він є тим збірним образом. Я теж в своєму телеграм-каналі, до речі, прошу підписуватися, я там постійно публікую свої дописи такого публіцистичного характеру. Він для мене є не фріком, не якимось епатажним маргінесом, а він для мене є досить органічним, збірним навіть образом отих 73, де цей мат-перемат, нуль вимог до себе, нуль інтелекту, єдина лише така сліпа підтримка президента, оце делегування дій наверх, я нічого не буду робити, буду тільки підтримувати, хлопати. І цей мем з матюком від нього, який пішов Вова Єбаш, це є дуже органічний мем для країни, для частини, для значної частини, власне, народу, про який цей відеоблог, бо він породжує все це своїми бездумними аплодисментами і запитами на дно, на треш. Це могло статися дуже органічно лише в такій країні, де є величезна кількість поціновувачів ось такого ось типажа, такого мужичія, який от продає оцю сліпу підтримку президента. І допоки є сліпа невимоглива підтримка президента, доти їм можна все. І яхтами їм обмежуватись теж не варто. Марафон їм підходить людям, підходить. Нікого не дивує, що альтернативні ЗМІ викинуті за борт. Нікого навіть не турбує, що введена вже фактично електронна цензура у вигляді закону про медіа. Кому це взагалі цікаво? І мародерство теж підходить. Всі ті розслідування залишаються і завершуються на сторінках, де вони опубліковані, і все. Далі воно не йде. І навіть нинішні призначення в Міністерстві оборони теж людям підходять. Я навіть не буду говорити про те, що вони, можливо, дійсно і хороші ті призначення, нові заступники міністра, ви знаєте ті прізвища, достойні люди, і Дейнега, і генерал-лейтенант Павлюк, і екс-посол Шевченко, достойні дуже люди, але по великому рахунку це все затіняє основну проблему. Знаєте, є така приказка, що циган, як правило, вибачте за таку нетолерантність етнічну, Циган, як правило, б'є свого сина не за те, що він вкрав, а за те, що він попався. Отак і тут. Вони звільняють заступників не за те, що вони вкрали і рахували яйця кілограмами, а готівку кубометрами, а за те, що попалися. Оце є ідеологія теперішнього часу, коли карають не за те, що крадуть, а за те, що просто попадаються і паляться. І, власне кажучи, це все пояснює. І я, зокрема, по призначенню міністра оборони, я пам'ятаю дуже, як багато хто обурювався, абсолютно справедливо і правильно обурювався, коли Порошенко для свого корифаного кума Луценка ламав спеціально закон про генпрокуратуру, щоб кум став генпрокурором, перевіреним своїм членом мафії. Тому що закон не дозволяв без освіти профільної юридичної мати цю посаду. Так вони вранці переламали закон, забрали цю норму, аби в обід генпрокурором став електротехнік, зате довірений член сім'ї. Так, в мене тепер питання, а чим це відрізняється від теперішньої ситуації, коли під Буданова, який згідно з законом не має права очолювати Міністерство оборони, бо там є вимога до посади цієї як цивільної. Чим це відрізняється зараз, коли під Буданова будуть міняти закон, аби він міг очолити? То я ставлю питання, цей народ нічого не пам'ятає і не здатен робити висновки, тому що тоді це всіх обурювало, але чим це відрізняється зараз, якщо логіка і прецедент той самий? Ламається закон на догоду політичної кон'юнктури, політичного рішення ясновельможного. Тоді це був п'ятий президент, тепер це шостий. Коли ламається закон під потребу, це не є ані демократією, ані нічим. Але це нікому не поясниш. Нікому не поясниш, тому що, ну, зокрема, вже навіть не говориться про те, що люди не реагують на оце ламання закону, а просто дуже просто <laughs> можна повернутися рік тому, ні, може, не рік тому, півтора роки тому, 2 роки тому і сказати точно з 100% впевненістю, що прізвище керівника розвідки Буданова ніхто в країні не знав. Аж поки не виліз скандал, що він разом із ментом Гогілашвілі, це смотрящий за наркотрафіком, разом жили удвох у величезному супермаєтку, який належить такому собі Стрілковському, це є вор в законі, його називають король обналу, людина, яка замішана в відмивання коштів в величезних розмірах, крупна постать, власне, в обналі.
До того скандалу про прізвище Буданова взагалі ніхто не чув. Ну, але тепер він є кумиром гальорки. А знаєте, як я завжди жартую, з гальорки завжди дуже погано видно. А ще коли й пам'яті нема, то не пам'ятають, що таке саме ламання закону під прізвище було зовсім недавно, і щось тоді так обурювалися, зараз чому. Тому, коли люди на це не реагують, то що, то вони можуть все. І може відбутися і Чернігів. І народу взагалі навіть не цікаво, що сталося в Чернігові. А там запроваджено військова адміністрація замість магістрату. І всі прекрасно розуміють, що це не є під прикриттям війни, там це зроблено там, і так далі. Тому що військова адміністрація може підміняти муніципалітет тоді, коли він не збирається, коли він при фронтовій зоні, коли не може він функціонувати і так далі. В Чернігові справа лише в зарубі між тим мером, я не є його прихильником ані скільки, і офісом президента з Києва. І якраз тому, що його усунули, там вводиться військова адміністрація. І я це, в принципі, трактую як перша ластівка вбивства місцевого самоврядування по всій країні, де на черзі будуть всі наступні неугодні мери, які не лижуть підошви і не цьомають в руку. І це вони можуть робити. Народу до цього абсолютно немає ніякого відношення. Він дивиться ура-марафон, чекає від тарологів дати наступу і слухає пісню Поворознюка на мотив Владимирського централа. І це вбивство магдебурзького права, до речі, от так би це я міг продиктувати, абсолютно нікому не ріже серце. Та кому він має різати серце, якщо ще рік тому, поверніться назад, в лютому, в ці дні, 10 числа лютого 2022 року, вся країна рукоплескала заявам про те, що ніякого нападу не буде, що не треба охлосу, тобто натовпу, тобто народу розказувати правду, бо то ж запанікують нашої. Тож країна буде втрачати великі гроші. Нащо на армію давати гроші, якщо ж можна будувати дороги? І скоро взагалі шашлики будуть, і взагалі яка різниця, на якій вулиці хто який живе, і нащо Америка нагнітає цю істерію? Припиніть нагнітати цю істерію. Цим фразам аплодувало все суспільство ще рівно рік тому. То чого дивуватися, що й зараз воно якось так трохи дуже своєрідно, через дуже своєрідну оптику дивиться на всю війну і всю ситуацію. І от, власне кажучи, коли про Америку зайшла мова, я Америку і закінчу.
свої розмірковування, бо, власне, от пройшов рік, і от зараз ми маємо так звану, дуже мерзенну, але зареєстровану в Конгресі США резолюцію, яка називається «Резолюція втоми від України». 11 навіжених трампістів зареєстрували це в Конгресі США. Безумовно, це не треба перебільшувати. Я не факт, що вона взагалі навіть буде на розгляд, тому що навіть серед республіканців, прихильників України, є більше, і це тільки навіжені, оті помішані трампісти там мутять воду. Але поза тим, коли вже стоїть на питанні в Конгресі питання про повне припинення допомоги, і хай навіть воно не пройде, я більш ніж певний, що не пройде, але воно вже вкидає в дискурс суспільний отого люмпену їхнього, американського, європейського, того плепсу, європлепсу, кидає тему замирення України, щоб комбатанти, там так написано, цитата з цієї резолюції, щоб комбатанти негайно там досягли мирної угоди і так далі. Розумієте, все це вкупі разом, плюс мародерство, це дуже важливо, тому що яхта незламності є свідченням для всього світу великих знаків запитань, що це таке, як це так, що це за така країна, яка просить допомогу, але спускає на воду півмільярда доларів олігарха номер один, коли люди, чесно кажучи, половина країни вже за межею соціальної якоїсь риски, бо війна, і ми прекрасно розуміємо, обвал всіх систем. Оце мародерство, оце все, на що, власне кажучи, суспільство внутрішньо і погоджується, тому що війна, воно разом із рашистськими впливами за кордоном роздуває оце полум'я втоми від України. І ось такими думками ми підходимо до цього лютого, до роковини, і мусимо робити висновки. Бо народ, який не здатен зробити висновки з самого себе, но пізніше просто буде постійно бігати по цьому замкнутому колу і влаштовувати гопак на граблях. Тому, що би не було з тим полум'ям, ми маємо своє. І наше завдання, я, власне, цим хочу життєствердною думкою, лозунгом закінчити цей відеоблог. Власне, наше полум'я ніхто, крім нас, не пронесе. І ми мусимо його нести достойно, я вас до цього закликаю, з правильним робленням висновків, з розумінням широти ситуації, без рожевих окулярів, тому що всі рожеві окуляри, як правило, б'ються склом всередину. Цього нам не треба. Нам треба дуже тверезий погляд на самих себе, на країну, на тих, хто зловживає, на тих, хто наживається. І, зрештою, це свідчить про здоров'я суспільства. Дякую за те, що вислухали мої міркування, рефлексії. Дякую за кожну пожертву і правда, я зворушений кожним фактом такої пожертви. Щиро вам за це дякую. Бережіть себе, всього як найкращого. До побачення.